На жаль, з приходом російської агресії в Україну у нас академія трохи була в такому, скажімо, стані замороженому, да, по-другому не скажеш, тому що ми не проводили офіційних заходів, ми не проводили ряд заходів, які було потрібно проводити. І, на жаль, не проводили і випуск випускників. Цього року вирішили зробити це, тому що хлопці достойно навчалися в академії, пройшли повністю весь курс підготовки до професійного футболіста. Зараз я вважаю, що все в їхніх руках. Якщо вони дійсно хочуть стати гарними футболістами, у них буде шанс закріпитися в Ю-19, і хтось, я думаю, що піде вище і буде в основній команді.
Событие важное для меня, как для тренера, как для ребят. Пожелать им хочу, чтобы они росли и дальше развивались и на футбольном поле, и в быту, чтобы у них получилось все, что они задумали. Есть таланты. Я надеюсь, что через некоторое время, я думаю, полгода, год, мы услышим новые, новые фамилии, новые имена. Надеюсь, в Черноморце они будут играть в первой команде.
Для меня это очень будет запоминающийся день. Я его очень максимально хочу оставить, получается, в памяти своей жизни. Огромный опыт. Хочу оставаться в футболе, думаю планировать либо в команду до 19 лет, в Ю-19 идти. Потом планирую в любом случае в команду первую идти, во взрослую команду. Поэтому вот такие вот планы у меня.